Такі джинми просто розхватують зараз як е, пиріжки горячі, тому що тут фактично е, ціна е, трактора е, з реверсною коробкою, бачите, вісім вісім передач. По суті, стоїть як е, аналог без реверсу, плюс то джинма, то не якийсь там ноунейм непонятний. Воно там плюс-мінус не, не набагато дорожче виходить, там може пару сотень яких різниця з кентаврами, скаутами і так далі, але все ж таки то джинма, то повнопривідна, бачите, і плюс сам трактор класний, там колія задня регулюється, передня. Єдине, що тут нема там ровного полу, тих всіх модних наворотів, але е, мотор, ходова частина, джинмовська, вся коробка. От, бачите, а, литьё завода, тобто заводська, оригінальна джинма а, з реверсним ходом. Зараз вже от людина замовила буквально, по-моєму, вчора. А, вже трактор їде до неї, до неї плюс е, ще вкомплектували бороною. От.